Привіт усім! Сьогодні покажу нові телефончики. Окремо кожного телефона розпаковка буде ввечері. Характеристики там показувати буду по цінах. Зараз просто покажу по модельках. Кого яка зацікавила моделька, пишіть у повідомлення, можу скинути зараз більш детальніше. Поїхали. Так, що у нас? ZTE Blade V40 Pro. Такий варіант. Chix. Так, поїхали далі. Tecno Pop 5. A02 Samsung червоненький. До речі, чорний ще є такий. Також ідеальні стани. Чорного, точніше, Redmi 9 464, якщо не помиляюсь. Note 5 чи 5 Plus. Так, 9A. Ось такий ідеальний. Так, поїхали далі. Тут варіанти такі є. Mi A1 Xiaomi. Прикольний білий ще не було. Це також Note 5 або 5 Plus, точно не знаю. Треба дивитися по модельках. Так. Чікс. Зараз. Чікс есть. Так, 7А голубенький. Ще маю такий чорненький. А52 Samsung. Так, A03 Core. Mi. Якийсь Mi 12, певно, що. Honor. Y6, мабуть, Y5 18. 6A Redmi. Так, детально кожного телефона буду скидати сьогодні ввечері, тому що фізично я їх не встигну всі перецінити, оцінити, перевірити, щоб швидше. Кому цікаво, пишіть, можу там швидше трошки глянути якусь модельку. Приблизно там знаю, що буде. Так, Nokia. Якась 3,4, мабуть. Так, поїхали, що там далі є.
Huawei. Якийсь Y6, щось такого плану. Note 11 має бути 128. A10s червоний такий. Nokia та якась Nokia та A31 Samsung 64. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, в TikTok, YouTube.